До Запоріжжя приїхала мапа України «Обійми». Точніше, назву можна прочитати двома способами – «Обійми» або «Обійми». Це інсталяція розміром 2 на 3 метри, і до кожної області України прикріплено по кілька ляльок-мотанок. Ініціаторами проєкту стало подружжя Оксани та Олекси Муравльових, які в 2014 році переїхали з Ясинуватої до Краматорська. Там вони заснували український розмовний клуб «Файно». У 2022 році родина переїхала на Тернопільщину та зараз мешкає у місті Бережани. Саме там і зародилася ідея створити таку величезну мапу з мотанками. Ідею підтримали Тетяна Золочевська, засновниця німецько-української спілки «Колос», а також Віктор Грубяк, голова креативного хабу «Бережани». Дерев'яну основу для мапи виготовили соціальні підприємці з Костянтинівки, які зараз мешкають у Києві, це Наталя та Дмитро Поколенки. На мапі розміщено 71 ляльку-мотанку. Це і постаті жінок, і чоловіків, дітей, і навіть різних тварин. Кожна лялька певним чином відображає особливість того регіону, який вона представляє. Що цікаво, за умовами цього проєкту було не обов'язково, щоби майстриня робила ляльку з того регіону, з якого й вона сама. Загалом до створення мапи долучилися 58 майстринь з усієї України та навіть з-за кордону.
Запорізький край представляють три ляльки. Лялька «Запорізька казачка», яку виготовляла я для мапи України «Обійми», та лялька Ганни Некрилової «Вільняночка». А ще ми бачимо постать козака. Цю ляльку виготовила майстриня з Харкова Юлія Соловйова. Наші ляльки об'єднані з Запорізького краю як одна родина. Вони навіть кольорову гаму передають однакову. Ми не домовлялися з лялькарками зробити це як ми, таке спільне об'єднання. Це вийшло інтуїтивно. Це дуже символічно, так? Тому що навіть майстриня з другої області відчула наш Запорізький край і передала це своїй ляльці в нашому такому запорізькому строї.
Я родом з Луганської області, тому мені було особливо трепетно і щемко розглядати ляльок, яких майстрині виготовили для цього регіону. Перша лялька – це лялечка «Сєвєродончанка». Її виготовила майстриня з Сєвєродонецька Антоніна Новаченко. В оздобленні цієї ляльки пані Антоніна використала фрагмент орнаменту з жіночої сорочки, яка була поширена на Луганщині у кінці 19-го, початку 20-го століття. Друга лялька з Луганщини – це ось така чорно-червоно-чорна лялька, яка одразу привертає увагу всіх гостей і відвідувачів виставки. І цю ляльку виготовила майстриня з Херсонщини Ірина Фокіна. На Луганщині пані Ірина ніколи не була, тому перед виготовленням ляльки ознайомилася з літературою щодо історії цього краю. Вона вибрала два кольори – червоний і чорний, тому що червоний – це символ любові до свого дому, історії та родини, а чорний – це смуток, журба Які охопили мешканців за часи окупації запеклих воєнних дій щодо звільнення території. А також чорний колір – це колір вугілля. Побачити наживо мапу України з мотанками «Обійми» можна у Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва до 22 лютого. Наша адреса – проспект Соборний, 210.